Експортувати продукцію, тим самим зміцнити економіку країни. За час повномасштабного вторгнення безліч підприємств змушені були припинити роботу, адже втратили джерела фінансування. Які умови для виробництв з'явилися тепер, дізнавалась моя колега.
З початком повномасштабного вторгнення Олег Ліходькін втратив можливість постачати продукцію партнерам з України, тож тепер шукає додаткові гарантії для реалізації за кордоном. Підприємець прийшов в мистецький центр Івана Миколайчука, аби дізнатись нові шляхи розвитку для свого бізнесу.
В цей складний для нас момент нас дуже цікавить сучасні можливості по залученню коштів для розвитку, для подальшої нашої діяльності. Бо, на жаль, зараз величезна кількість наших партнерів з України або припинили, або призупинили діяльність. І в основному ми переорієнтувалися на західний ринок, маємо величезний потенціал розвитку і, відповідно, маємо величезні потреби в фінансуванні для поповнення обігових коштів, для залучення нового обладнання.
Радник приватного акціонерного товариства Руслан Рохов розповідає, нові гарантійні програми забезпечать експортний бізнес українців від непередбачуваних обставин та зайвих ризиків.
Це страхування банківських гарантій для того, щоб банки могли так само для українських експортерів давати банківські гарантії також без використання застави. І це страхування, власне, самих договорів зовнішньоекономічної діяльності для експортерів на випадок, якщо контрагент іноземний з ними не розрахується за виконаний контракт. В таких випадках експортне кредитне агентство покриває страховим покриттям цей випадок. Наразі по кредитам і по договорам зовнішньоекономічної діяльності це вісімдесят п'ять відсотків суми контракту. Якщо ми говоримо про креди-, про банківські гарантії, це сто відсотків покриття.
Експортер меблевої промисловості каже, з фінансуванням справді часто виникають проблеми.
Зараз дуже складно з оплатами всередині України. Тобто всі комплектуючі практично, ми споживаємо багато круглого лісу, все береться по передоплаті. Тобто ми маємо за все платити наперед. Західні партнери, як правило, купляють нашу продукцію з відстроченням платежу від тридцяти і до шістдесяти днів. Тобто ми маємо заморожені кошти, ми маємо касові розриви. Крім того, ми маємо поки що певні проблеми з поверненням експортного П Д В.
Нові умови фінансування не лише допоможуть збільшити кількість робочих місць, а й зміцнити економіку в країні, розповідає Руслан Рохов.
Сьогодні в умовах широкомасштабної війни, яка є затяжною, ми розуміємо, що це не на місяць, не на два, це ще доволі тривалий період буде, то валютна виручка для економіки України, воюючи, те ж, те ж саме, що сьогодні є боєприпаси для українського фронту, для того, щоб ми мали стійкість, достатні ресурси для того, щоб забезпечувати українську армію, особовий склад, оплата їхньої праці.
І це все дуже важливо. Сьогодні, з одного боку, експортер може завантажити своє виробництво, це робочі місця, а з іншого боку, за рахунок притоку валюти ми забезпечуємо міцність української гривні і макрофінансову стабільність в країні.
Перша заступниця начальника Чернівецької О В А Альона Атаманюк пояснює, внаслідок повномасштабної війни багато виробництв змушені були припинити свою діяльність або ж зменшити обсяги виготовлення продукції. Однак фінансова підтримка зможе зміцнити більше підприємств.
Програма повинна допомогти в першу чергу експортерам, які відчули на поточний момент певний брак коштів. Адже є можливість отримати їм фінансування фактично з компенсацією від держави, грубо кажучи, під нуль відсотків річних і без забезпечення. Забезпеченням виступають фактично майнові права по зовнішньоекономічному контракту.
Також під час заходу в мистецькому кіноцентрі експортери отримали індивідуальні консультації для просування свого продукту. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.